Можна? Вони просять ще до кінця року працювати по факту, з іншого року.
Все, нет. Слушай, нахуй эта бибалка кому нужна? Ми по факту говорили з тобою.
Я знаю, я тобі кажу.
Ти є, там, справляйся, да, а не справляйся, давай, блядь, ми тоді другого назначимо, буде справлятися і щось робити. Понимаєш? Що ми можемо об'ясняти з тобою? Ми та, тащимо, ти що, не бачиш, що з доларом робиться?
Бачу, бачу, Сергій Іванович.
І що ти після? Тебе до нового року пороблять, і що далі? І що далі? Що далі?
Ну не думаю, Сергій Іванович, попросили день-два. Я їм сказав мови, що ті мови не міняються тільки за гроші.
Я тобі просив ще кажу, ні, тому що міністр мене питає про це все. І всі знали, що воно буде. Вони, блядь, грають, граються, тому що вони дождуть ще, блядь, понижиться гривна. І він тоді що тобі принесе? вісім гривень там було, і вісім гривень туди. Это понятно. Тоді було скільки, блядь, долар? дванадцять, да? Ми говорили. Сьогодні він скільки? двадцять. Ти, то, тоді було що? З восьми гривень, а що зараз з восьми гривень? Ти, блядь, усилиться, що ніхуй тоді буде той пісок продавати, тоді йому давати. Тоді його треба брати, становити, в розничну сеть його продавати, блядь, на цьому більше заробляти. В розничній сеті самосвалами машина стоїть скільки? двадцять,
Ковальська бере сорок п'ять.
сорок п'ять, правильно.
Ну вони монополісти на цьому ринку. Я не Сергій Іванович, я всіх
Подожди, Ковальця мені сказав, що якщо в нас є всі документи, він візьме, буде тоді в нас пісок брати.
не візьме, Сергій Іванович. Я спілкуюсь, вибачте, що перебиваю, я спілкуюся, коли я був у вашому вашій позиції, ходив до генерального, він мені дав комерційного директора, Гончаренка, який займається закупками. Я з ним говорю, він говорить, у нас грошей нема, щоб ви хочете забирати продукцію. Яку продукцію? І про продукцію це. Ідуть, Сергій Іванович, ну, багато хто йде, всі знають за цей пісок, що він є. Ну, може, до кінця неділі щось вислав. Я боюся казати цього. Ну, це одні реальні, які, ну, вони з самого початку були і з самого початку ці, ну,
І де ж він з самого початку був? Я ж тобі це все доробляв і сам в це вмішався, щоб це все прискорити. От, щоб це все зробити. Тому що якби я в стороні не вмішався, ніхуя б не зробив до сих пір.
це правда, так.
Я це все зробив. Ти тепер розказуєш, я говорив, от він свідок, я говорив, Льош, я говорю, говори за Дніпропетровський, тому що він, блядь, мені одинадцятого там или якого числа скаже, що ніхера, блядь, не виходить, вони нас кинуть, блядь. І ми тоді будемо знову стояти, що нема, ми говорили, на них надіялися, а зараз нема з ким розмовляти, блядь, нема купляти. Я говорив, що давай, що він хай дивиться, бо тому що нас точно вони скажуть, я не знаю, ми придумали. І так і є, що вони сказали, придумали.
Ну, вони ж не сказали, передумали.
А що сказав?
От ми, ну, Сергій Іванович, можна ще день-два, може вони дійсно вже закриють. Вони просять, кажуть, от, вибачте, можна я скажу? От я сьогодні вранці пів дев'ятого знову з ними зустрічався, вчора ввечері вони кажуть, давайте ми до нового, до, до кінця року попрацюємо по факту, неділя пройшла, ми з вами раз, неділя пройшла, з нового року, скажімо, десь до п'ятнадцятого числа,
По факту, пожалуйста, по, по какій вартості піска?
так як ми домовлялися,
Ні, та нахуя він нам нужен? Скільки пісок стоїть зараз? Скільки стоїть?
Ну, без транспорта, с транспортом, ну, давай соберет сорок пять гривен.
сорок п'ять гривень на заводі.
На заводі.
Ну, плюс транспортный там двадцать,
Так ты, ты хочешь, давайте мы по восемь продадим, а восемь отдадите, пошли вы нахуй. Хотите, берите по сорок.
по двадцать семь минимум, потому что доставка идет идет
Понимаешь? А, а что мы будем давать, блядь? По, по восемь, восемь? Я тебе спрашиваю ще раз. Скільки було восемь? Ну, ти машину продав.
Я знаю, Сергій Іванович, я кожен день бачу, який курс.
Та ні, ну слушай, ну я тут пиздеж, що ти мені говориш, він може не надоїть. Я що, міністру піду про це розказую?
Сергій Іванович, ну який піздеж, як...
Послушай меня, було тоді два з половиною мільйона восемь, это было миллион, правда, да?
шестьсот.
Ну, возьми, посчитай, два с половиной миллиона.
Почти семьсот тысяч.
А?
Ну, если по двенадцать по курсу, почти семьсот тысяч. Если по восьми курсу на сегодняшний день,
Это
то уже четыреста.
в два рази. Зараз він ще допре, блядь, до двадцяти трьох, до Нового року. Що ти будеш робити?
Сергій Іванович, ну дивіться, ну вибачте, що я, і, ну як, то що казав, біржу зробив, то зробив, то зробив. Вони все время казали, да, ми беремо, беремо, беремо. Тут прийшло вже все, всі документи, весь комплект документів все є.
Я тебе перепитував двадцять разів. Це твої люди, ти з ними серйозно домовився?
Серйозно домовилися, меморандум підписували.
Ну і що? І в чому дело?
Ну от, от, от дивіться, ми теж за долар, за то, за сьо, от.
Ні, ну при чому тут не до? Вони переживають, а вони пізніше скажуть взагалі. Ти дивися, сімсот, а зараз чотириста. Да, ну було два з половиною мільйона вісім, это тисяча шістсот, это було два мільйони. Это мільйон був почти, так, да?
Да, да.
Ну, если да,
Мільйон був.
Мільйон, да.
Сьогодні скільки? Ну, два з половиною мільйона на вісім, все, зараз він вже, блядь, на вісім, там ми будемо мати, а вісім, якщо взяти, що ми вісім, скільки зараз буде вісім в доларі?
так, больше
два з половиною мільйона на вісім, скільки це буде? Наш був мільйон. Тепер, да.
двадцать.
А?
двадцать. Раньше это было, бы, если по курсу двенадцать, один и шесть миллиона, сейчас миллион.
шістсот тисяч, блядь, ми тратимо доларів. Доларів. А якщо даже ми візьмемо зараз по вісім, то що він є, то в доларах це що? Ну, хуйня. Сьогодні двадцять два долари. Через день буде двадцять три. В тебе є гарантія, що він буде двадцять п'ять? Тоді, якщо він буде двадцять п'ять, що сто гривень робити, блядь? вісім гривень, яка це ціна буде? Це вообще хуйня. Правильно, да?
Якщо вони це время беруть, то тоді виходить, що ми, тому що зараз, якщо так іде, пісок і все, воно зараз попре ціні.
Ну, то он прет сто процентов.
Ну, все йде.
Все. Какой нам интерес, блядь, продавать зараз песок по такой цене? Я не знаю.
Сколько отсрочка платежу по бюджету?
Значить, дивіться, я е, вирішив, домовився. Е, два місяці мені дали отсрочку по платежу бюджету. Ну, можна буде ще потягнути.
То есть одиннадцатого числа практически прошла реализация биржи.
Да.
Выиграла фирма,
Ту, ну, моя, я.
через два месяца она должна будет перечислить деньги в бюджет.
Ну там ми зараз, я принесу протокол, я зустрічався з Тарасенком, ми- тому що ми ще доробляємо протокол біржовий, директор біржі собі, то ми там є варіант, що ми ще на пару місяців протягнемо.
Я говорю, как есть. Мое предложение сейчас по факту, это, во-первых, действительно засвет идет, во-вторых, чисто честно. Да, какие-то будут надходжения, но это не глобальное решение вопроса. Плюс, если они такие, то давайте послабления. Я говорил об этом Брониславовичу. То есть
Это же серьезно.
надо давать какие-то послабления, что да, мы даже готовы так или.
Нет. Это просто несерьезно.
Да, я прекрасно понимаю, что этим, ну, со стороны Петровского он думает, что он сможет заинтересовать их больше к себе, наладить уже там сейчас банк.
Слушай, да ничего не наладить, блядь.
Я думаю, это наоборот больше
Это им дать больше сейчас времени просто брать, набрать и рвать, все, а потом сказать, да нет, вы знаете, нам не надо, мы придумали.
То есть можно с ними говорить о том, что да, там есть, ну, знает и Петровский, и Киевская область знает, там недалеко есть, намывают незаконный песок. Говорить о том, что там перекрыть это, да, то есть если вы берете все, мы рядом там уже,
А Бортнича, це вони вчора просили, от якщо ми там, ви нам поможете закрити Бортничі, я кажу, при умові, що забираєте все, тоді Бортничі закриють.
ну, вот так можно
Вчора вони просили за це.
Конечно,
Я їм кажу, закриваєте повністю, викупаєте корпоративні права чи весь об'єкт. Ми вам закриваємо Бортничі, вони не будуть робити місяць, два, скільки там.
конечно, ми зробимо, але це повинно бути рішення. Так, им надо сказать да или нет. Вы говорите, блядь, у вас один день остался. Говорите да, вы права.
І четвер десять ранку ми з ними домовилися, щоб я був повинен з вами був зайти, ну, то, що...
Все, ну, вы же понимаете.
Сергій Іванович, я зацікавлений, щоб його весь продати. Я для чого це все робив всі.
Ну вы же понимаете, чи нет? Мы робили справу, все, а на сьогоднішній день е, що объяснять мені? Що объяснить нам? Що ми все робили, що ми это, да, що я займаюся цим, що я буду, блядь, я, що нам робити, хорошо. А тепер сказати, що, знаєте, ну, блядь, В мене є Петровський, який, блядь, говорив, що і ваш теж нахуй. Якого ви рекомендували, ми обосрались і помахали ручкою тепер. Що говорити, блядь, йому?
Ну, ми ж не зовсім посадці, ми ж його забрали і...
Він же теж, я тобі ще раз повторюю, яка вже разниця все.
Ну я розумію.
А я говорив і предупреждав, я говорю, ти подивися, що ми зараз пробіж прийдемо і ви стояли, щоб не вийшло так, що коснеться до того, блядь, і вас не візьмуть. І вас почнуть водити за нос. І говорив, що треба, щоб другі подивилися це питання, щоб проаналізували все.
Сергій Іванович, їздять усі, вже всі знають, за цей пісок їдуть, дивляться, приїжджають кожен божий день. Хто перший дасть весь об'єм, той і забере.
Ну, уже на закон писать, уже можно выиграть.
Уже на закон є протокол, він же є всі документи, є договори всі, є публікація, є всі документи.
Выиграла.
Я думаю, що сьогодні ціна піска не може бути дешевше. Надо його зважити. Не може бути вісім на вісім. Блядь. Вы хотите восемь нахуй, нам десять уже нахуй, потому что э, цена, которая есть, это не вибачаю. А ні, значить, тоді нам треба брати, що там є, який пісок. Я сьогодні перезвоню зараз, я думаю, щоб ви перекрили нахуй там і, і, і не чути було їх.
На Бортниках, на Бортниках там одна фірма, яка, вони теж легально його добувають, продають самі.
Ну.
Тоже. Они как раз нелегально.
Ні, я маю в виду, тут багато і Жука нелегально, так, Жуків остров ми, і Бортничів, їх просто не знаю, хто їх там тримає. Їх закривали вже за незаконну добичу піска.
Ні, ну,
Пусть, пусть дают подтверждение, забирают весь поток, и тогда торговать.
Я їм так і сказав, вони думають, я кажу, я доповім своєму керівництву, ну кажу, вони на це не підуть, тому що було зразу, як домовлялися, ви забираєте весь об'єм.
Про деякі засоби говорити не варто, тому що, окрім як ефекту плацебо, там немає нічого. Тобто людина просто вірить у дієвість мильної бульбашки.
А щось зручне і ефективне є?
Я, мабуть, наведу як приклад тільки одне рішення. Зі своєї практики.
за що не візьметься з Петровським, нічого не виходить. То один Житомир, блядь, то в нього немає этого.
Ну, Сергій Іванович, ну,
Ще щось.
Сергій Іванович, дивіться, я ж, я зробив все, що міг. І вибачте, і ці торги зробив, і хорошо, ніхто не знав, ні, ні податково до сих пор нічого, офіційно все провели. Вони попередньо зразу погодилися забрати оптом. Не знаю, що їх тормознуло. Може, вони так грають.
Я вам, я звертав вашу увагу на це. І говорив, що дивись, он говорив і ось воно, говорю, дивись, що не вийшло так, що ми зараз все зробимо, піде сюди, а вони скажуть, що ні, ми, блядь, не будемо брати.
Каждый день общались.
Я про це звертав увагу. Звертав на це увагу.
Американські виконавці Гвен Стефані та Фаррел Вільямс анонсували свій представлять свій трек «Fire» на
А тепер розказуєш. Він же теж на щось розраховує.
Я уверен, что они тянут время до Нового года специально, чтобы опустилась еще гривна.
Пиво двадцять чотирнадцять. На урочистому вечорі будуть роздавати нагороди в таких номінаціях:
Ну, тоже, ну, бизнесмен.
Конечно.
Конечно, так и есть.
найсильніша персона дві тисячі чотирнадцятого, найпопулярніша найсмішніша персона та найпопулярніша жінка.
Просто как фактор тогда завтра сказать, что если вы тянете до конца года, цена будет расти.
Оголошено і імена знаменитостей, статимуть переможцям.
Не, ви зараз скажи, уже ціну от вас будемо вимагати вже не вісім і вісім, а вже вісім і десять, блядь.
На сцені глядачі побачать відомих американських зірок Кейт Хадсон, Дженніфер Еністон та Дженніфер Лопес.
Потому що ви тянете нахуй. Ви граєте.
Також
А до Нового года мы будем, блядь, от вас требовать восемь на двадцать, если вы хотите.
віли учасників відомого американського поп-гурту Maroon п'ять.
Или на пятнадцать.
Не обійдеться і без закордонних гостей.
Все, блядь.
Своїм шанувальники потішить австралійський бойбенд Five Seconds of Summer.
Ничего не будет. І ви мені скажіть, яка там добиває на Галю, я дам команду зараз.
Вечір відбудеться у Лос-Анджелесі за кілька днів вісімнадцятого грудня.
Інтерінвест.
Співачка Ріанна весь вечір дизайнера.
Наберіть мені цього зам по кримінальній Київської області.
Виконавця підписала контракт з компанією Puma.
А, або Трояна мені наберіть.
Нині Ріанна креативний директор марки.
Бортниче товариство Інтерінвест.
Новою посадою знаменитість похизувалась у своєму інстаграм.
Угу.
Зірка вже познайомилась з командою бренду. За розробку нових моделей співачка візьметься у січні наступного року. Ріанна займатиметься лініями одягу для тренувань та фітнесу. Керівництво Puma впевнені в успішності розробок. Ріанна